Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Вітаю кожного на каналі Духовні Сили України. І я дуже радий знову бачити вас і дійсно збиратися разом навколо Божого Слова. Тому що дійсно, друзі, посеред цих непростих обставин, в яких знаходиться наша країна і наш народ, дійсно, це велике благословіння чути радісну звістку з Божого Слова. Тому що, на жаль, ну, радісного не так багато в цей час. Але, незважаючи на це, Слово Боже, воно несе надію і воно несе підтримку і зміцнює наші душі, коли ми приходимо до Нього. Давайте ми сьогодні знову відкриємо з вами друге Петра, перший розділ, і будемо читати з другого по четвертий вірш. Тому що тут, в цьому місці, є дуже-дуже важливі думки, які нам треба зафіксувати і на яких нам треба зосередити своє бачення. Отже, друге Петра, перший розділ, другий, четвертий вірш. І отут Петро говорить такі слова: «Нехай благодать і мир вам примножаться». Ви бачите, про що йде мова? Мова йде про примноження благодаті. А що таке благодать? Благодать – це все забезпечення, яке тільки потрібно людині. І це забезпечення, воно не приходить на підставі наших діл, а воно приходить на підставі того, що зробив Ісус Христос для нас. І от дивіться, нехай все забезпечення, я так прочитаю, да, яке потрібно нам, і мир. А скажіть, будь ласка, мир потрібен нам? Так. Нехай благодать і мир вам примножиться. Тобто мова йде про примноження, але далі говориться, як це примноження відбувається. Нехай благодать і мир вам примножиться в пізнанні Бога та Ісуса нашого Господа. Отже, друзі, коли ми пізнаємо Бога, В той час Бог примножує благодать. Бог примножує все, що нам потрібно. Кожний раз, коли ви слухаєте проповідь, да? От дивіться, ви приходите на цей канал Духовні сили України, ви включаєте проповідь і настанову в вірі. Що відбувається? Ви пізнаєте щось. І в той час, коли ви пізнаєте не просто щось, ми тут на цьому каналі говоримо про пізнання Бога, про пізнання Його мудрості. Ми говоримо про пізнання Ісуса Христа. Ми говоримо про пізнання законів Божого Царства. І от кожний раз, коли ви приходите і пізнаєте, що відбувається? Бог, який є Богом примноження, примножує. Що? Примножує мудрість, примножує силу, примножує надію. Він примножує все, що нам тільки потрібно. Це дуже важливий духовний принцип. І знаєте, деякі люди, що ви ото там навчаєтеся і навчаєтеся. Так, ми пізнаємо і продовжуємо пізнавати Бога. Тому що, знаєте, Він великий, Він могутній, Він не є якимось маленьким Богом, знаєте, з яким ти поспілкувався п'ять хвилин і ти кажеш, ну, я вже все про тебе знаю. Ні. Він великий і могутній. Тому нам треба продовжувати і продовжувати. Але хочу фокусувати вашу думку на примноженні. Благодаті мир вам примножаться, як? В пізнанні Бога та Ісуса нашого Господа. І далі написано, Його божественна сила дала нам усе для життя і побожності. І знову, як це? Через пізнання того, хто покликав нас своєю славою і доброчесністю. Тобто, друзі, все, що нам потрібно, воно знаходиться в пізнанні Господа нашого.
І бачите, Його божественна сила проявляється саме тоді, коли ми з вами пізнаємо. Я сказав, ви включили проповідь, ви слухаєте. Що це? Ви пізнаєте, Бог примножує. Кожний раз, коли зранку ви відкриваєте Святе Письмо і ви починаєте читати, що ви робите в цей час? Ви пізнаєте Бога, ви пізнаєте Його Сина Ісуса Христа. І в цей час, коли ви пізнаєте, Бог дає вам примноження. Примноження всього, що вам потрібно. Кожний раз, друзі, коли ми заходимо в таємну кімнату і починаємо молитися, спілкуватися з Богом, а спілкування – це найкраще пізнання. Одне діло, якщо хтось вам розповідає про нього, а інше діло, коли ви особисто спілкуєтеся. І от, друзі, молитва – це також пізнання Бога, що відбувається в цей час. Коли ми пізнаємо Бога, Бог примножує в наше життя все, що нам потрібно. І давайте ще далі прочитаємо. Отже, Його божественна сила дала нам усе для життя й побожності через пізнання того, хто покликав нас своєю славою і доброчесністю. І далі сказано, завдяки їм, тобто завдяки дорогоцінним обітницям, про які ми говоримо останній час, дивіться, завдяки їм нам даровані великі дорогоцінні обітниці, щоб через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши розтління, яке існує у світі через лихі бажання. Отже, бачите, друзі, що наш фокус на пізнанні і наш фокус в більшій мірі на обітницях, які нам дає Господь Ісус, дійсно приносить примноження в наше життя, приносить підтримку для нашого життя. А люди, які а, рухаються без пізнання, друзі, це ну, настільки слабке життя. Подивіться, що Слово Боже говорить. Не я. Знаєте, це не моя думка особиста, а це Боже Слово. Послухайте, Псалми, п'ятнадцятий розділ, четвертий вірш. Я прочитаю в різних перекладах для того, щоб ми мали розширене бачення цієї думки. І от в перекладі Огієнка сказано: «Нехай множаться смутки для тих, хто набув собі інших богів».
От подивіться, да, ми почали з чого? Коли ми пізнаємо істинного Бога, Ісуса Христа, що відбувається в нашому житті? В наше життя приходить примноження всього, що нам потрібно. Тепер, що відбувається в житті людей, які не пізнають істинного Бога, а які звертаються до ложних богів? Слово Боже каже, множаться смутки для тих, хто набув собі інших богів. Тому що всі інші боги, крім істинного Бога, Отця, Сина, Духа Святого, крім істинного Господа Ісуса Христа, всі інші боги – це лжебоги. І коли людини, лю-, люди звертаються туди, що з ними відбувається? В їхньому житті множаться смутки. Навіть якщо ви подивитеся і проаналізуєте своє життя, і от дасте, знаєте, ну, такий звіт, так, що відбувається в моєму житті? В моєму житті є примноження Божих благословінь, чи в моєму житті множаться смутки? Ви зможете зрозуміти. Можливо, ви не тою дорогою йдете. Подивіться, як ще один переклад цього місця говорить. Численні скорботи спіткають тих, хто іншим богам прагне служити. Не просто, ну, деякі проблеми. Численні скорботи. Численні скорботи спіткають тих, хто іншим богам прагне служити. І ще один переклад цього міста, це переклад У М Т, отут, ну, гарно дуже сказано, дивіться. А хто богів шукає інших, зазнає той тяжких страждань. Ось відповідь для багатьох людей, які знаходяться в тяжких стражданнях, і, може, вони задають питання, чому це так? Друзі, мир і благодать і все добре примножується коли? Коли ми пізнаємо істинного Бога. А тут написано, а хто богів шукає інших, зазнає той тяжких страждань. І далі а, псалмопівець продовжує: мені не по дорозі з такими людьми. Я не буду приносити е, жертви отаким богам, і навіть ймення їхні з уст моїх не злинуть. Я навіть устами своїми не буду проговорювати ці речі. Тому, друзі, через пізнання істинного Бога Бог примножує. Примножує мир і благодать, примножує мудрість, примножує сили душевні, фізичні, духовні, примножує необхідне забезпечення, примножує захист. І послухайте, нам потрібен захист сьогодні. Де він? В пізнанні істинного Бога. О, мені потрібні сили, я вже не можу. Де вони? В пізнанні істинного Бога. І якщо людина не пізнає, друзі, подивіться, що Слово Боже говорить іще раз. Хто богів шукає інших, зазнає той тяжких страждань. Для чого сьогодні ми з вами зустрічаємося? Ми зустрічаємося для того, щоб підтримати один одного. Ми зустрічаємося для того, щоб разом пройти через ці часи, вистояти, не бути зруйнованими. І цей принцип, про який ви чуєте сьогодні, це важливий принцип, який треба застосовувати, а не просто знати про нього. Добре, ще деякі місця давайте прочитаємо на цій зустрічі. Приповісті, дванадцятий вірш, розділ, вибачте, приповісті, дванадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. І отут сказано так: в путі праведності є життя. Тобто, от що таке шлях праведності? Коли я пізнаю істинного, істинного Бога, от в цьому путі що? Є життя. І на стежці її немає смерті. Сьогодні багато людей, вони запитують, як мені, знаходячись в цій країні, де смерть забирає життя людей, як мені зберегти своє життя, як мені уникнути смерті? Друзі, ось відповідь.
Є путь праведного, на якому людина пізнає Ісуса Христа. На цьому шляху, на цій стежці немає смерті. Немає смерті. Подивіться, інший переклад говорить, на дорозі правди, на оцій дорозі життя. І на цій стежці смерті немає. На дорозі правди життя, на дорозі пізнання Бога життя. На цій дорозі ви отримуєте мудрість. На цій дорозі ви отримуєте захист. На цій дорозі ви отримуєте підтримку. А що на цій? І ми з вами читали, да? Хто богів інших шукає, зазнає той тяжких страждань. Я не хочу тяжких страждань. Я хочу, знаєте, Божої підтримки, тому йду цим шляхом. І Бог закликає кожного. Подивіться, ще <laughs> написано життя, то значить праведним шляхом йти. А інший шлях завжди веде до смерті. Подумайте про це, друзі. Подумайте про це. Я не говорю сьогодні про пізнання релігії. Я не говорю про пізнання релігійних законів. Ми говоримо на цьому каналі про живі, дієві стосунки з Богом. Алілуя! Притчі, тринадцятий розділ, шостий вірш. Давайте подивимося. Притчі тринадцять шість. Послухайте, як слово говорить. Праведність охороняє невинного в дорозі. А що таке праведність? Праведність – це е, не намагання самому жити праведним життям. Це коли ми приймаємо Ісуса Христа і приймаємо Його праведність, і потім рухаємося. Да? І дивіться, праведність охороняє таку людину в дорозі. І далі. А гріх нечестивого провадить його до загибелі. Друзі, ми над чимось працюємо. Ми працюємо над тим, щоб ніхто не загинув. І ми працюємо не просто, знаєте, як добрі волонтери. Ні, ми працюємо від імені Господа нашого Ісуса Христа, про якого сказано, що Бог так полюбив цей світ, що віддав Сина Свого, щоб всякий, хто повірить в нього, мав життя вічне і не загинув. Тому, друзі, треба використовувати ці принципи. Притчі четвертий розділ, вісімнадцятий і двадцять третій вірш, а, хочу прочитати разом, тому що багато людей, вони читають з двадцятого вірша, але а, якщо бути точнішим і прочитати з вісімнадцятого, ми зможемо побачити повну картину, в якій Бог хоче донести до нас щось. І от дивіться, притчі чотири вісімнадцять. Дорога ж праведних, яка це? Вона як проблиск світанку, який стає дедалі яснішим, яснішим, аж поки не настане світлий день. Тепер, а шлях нечистивих, тобто коли людина живе без Бога, ходить своїми шляхами, чи просто пізнає інших богів, а шлях нечистивих, як темрява. Знаєте, отут темно, а далі ще темніше, а далі мрак. Але дорога праведних, як проблиск світанку, який стає дедалі яснішим, аж поки не настане світлий день, а шлях нечистивих, як темрява, вони не знають, об що можуть спіткнутися. І ось початок. А потім, а потім, дивіться, це призив Бога. Сину мій, будь уважний до моїх слів, тобто до пізнання. Тому що коли ти пізнаєш, що відбувається в твоєму житті? Бог примножує радість, Бог примножує мудрість, Бог примножує силу, Бог примножує підтримку всю, яка тобі потрібна. Сину мій, будь уважний до моїх слів, прихили своє вухо до моєї мови. Нехай ці слова не відходять сперед твоїх очей, зберігай їх у своєму серці, бо вони є життям для того, хто їх знаходить, і здоров'ям для всього його тіла. Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. І, друзі, таких місць в Біблії дуже-дуже багато. Але я думаю, що ми з вами дуже розумні люди.
І ми можемо чути про те, що Дух Божий хоче донести до нас. Отже, давайте будемо разом пізнавати Бога. Давайте будемо разом фокусуватися на Слові Божому. І нехай через це приходить велике примноження доброго, славного в наше життя. І більше того, давайте будемо подалі відокремлюватися від оцих шляхів, на яких немає пізнання, чи є неправильне пізнання. Я хочу помолитися разом з вами, і нехай дійсно, знаєте, цей принцип, про який ми сьогодні з вами дізналися, він буде ствердженим в нашому житті. Боже, ми дякуємо Тобі за це слово, ми дякуємо Тобі за це навчання. І сьогодні ми вирішуємо пізнавати Тебе всім нашим серцем. Ми вирішуємо дійсно читати Твоє Слово, пізнавати Твої закони, іти Твоїми дорогами правди, на яких є мир і безпека, і благословіння. Ми молимося, Боже, захищай нас від неправильних шляхів, а це шляхи, на яких нема пізнання про Тебе. Захищай кожного з нас, тому що ці шляхи – це шляхи смерті. Я благословляю кожну людину, яка чує мене, і проголошую понадприродній захист, понадприродню підтримку для кожного з них в ці часи. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що ми пройдемо, тому що Ти з нами. І ми в спокої і мирі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я благословляю вас, друзі, і до нових зустрічей.